Чіпляю ролики. Болтики просто вкручуються у OSB. Ролики. Ну, ролики, в принципі, можна любі використати. Зажали, коротше, одним словом. Все, тягнемо нашу проволоку. Беремо шуруповерт. Використовую міні-струбцинку і головку на шуруповерт під 13. І все, і в мене виходить. Всім доброго дня, вітаю вас, друзі. Ви на каналі Prosto Пасіка. Отже, сьогодні відео пройде про шаблон для натяжки рамок. Будемо натягувати ось таку маленьку гору рамок, яку я робив. Буквально 45 штук їх тут. Мова піде про шаблон для натяжки рамок, який у мене, який я використовую, як я його зробив. І я думаю, що при біді кожен з вас може повторити точно такий же самий. Зробив я його із залишків OSB, скажімо так, зробили з чого було на колінці. Товщина тут довільна. Головне, щоб не було отут переходиків. Ну, це для зручності, це вже таке. Ось так воно скручено. Латка на латці і латкою поганяє. Ну, це так, умовно кажучи. Місце під рамки. Я поки його так спер на стіну, щоб вам показати, а в роботі він буде лежати на столі конкретно. Сюди у нас виставляється рамка. Ну, я думаю, тут все, в принципі, більш-менш зрозуміло. Чекайте, бо одною рукою трохи незручно. От йолки-палки. Дуже плотно заходить. О! Все. Ось таким чином. Тут самий такий простий, банальний, як би це правильно сказати, фіксатор для катушки з проволокою. До речі, використовую проволоку нержавійку. Вот. Рамки в нас всі йдуть на латунних втулках. І будемо використовувати для натяжки проволоки ось такі ролики. Вони прикручуються туди на болти. Ну, це я так примірно покажу. Отак один ролик, тут другий ролик і тут третій ролик. Ролики дерев'яні. Дерев'яні, дошка сосна, виточені буквально на токарному станочку, простенькі, для того, щоб проволока могла могла крутитися. Вот. Ну, в принципі, все. Тобто у нас ОСБ, обрізки дерева, які нам не потрібні вже були, і ролики. Ну, ролики, в принципі, можна любі використати. Я от пішов так по-простому, виточив три штуки соснового дерева. Тут брус, здається, діаметр 40-45 мм. І болтики на 8. Все. В принципі, шаблон для натяжки рамок готовий. Тут залишилось тільки зробити ексцентриковий зажим, щоб можна було чуть-чуть зжати ту рамку. Але так як вона в мене плотно сидить, і якби дерево ніби більш-менш таке якісне, без гуцка, то в принципі може і не треба зажимати. Просто собі вставив його і будемо його тягнути. Добре, зараз будемо, коротше, збирати наш станок. Ну, кому цікаво, дивіться. Якщо не цікаво, не дивіться. Як то кажуть, діло ваше. Ось так. Так, на хвилинку включився. Чіпляю ролики. Болтики просто вкручуються у ОСБ. А потім, коли ми вкрутили, беремо ключика і підтягуємо, щоб воно просто не крутилось. А отвір ОСБ, ну там, наприклад, якщо у нас болтик на 8, то отвір робимо на 7. Для того, щоб можна було крутитися. Нікуди він не дінеться. Тут ніякої такої нагрузки на нього аж прям сильної немає. Більше за рахунок, коли болт заходить у дві панельки ОСБ, там приблизно виходить десь міліметрів 18, то в принципі він тримається нормально. З року в рік ми вже цю конструкцію використовуємо, нічого їм не стається. Ось і все. Трошки підтягнули тут і підтягнув тут. Все. Все. Так, поїхали. От я поставив рамку, забив цвяшки, щоб довго не затягувати від відео. Використовую міні-струбцинку для того, щоб зажати рамку і трошки її здавити, щоб була натяжка проволоки. Все, поставив струбцину. Дивимося, щоб не переборщити. Все. Рамка стоїть. Натяжка є. Точніше, не натяжка, а зажали, коротше, одним словом. Все, тягнемо нашу проволоку. Це я вам просто показую відео, щоб ви бачили, що цей варіант шаблона для натяжки проволоки робочий. Ну то як показав шаблон, а в роботі не показати, ну так не годиться. Тому ось спеціально для вас я це показую, для того, щоб у вас потім не виникало питань. Так, підтягнув проволоку.
Трошки так, трошки так, ну без цього аж ніяк. Як ти казав, ніяк і нічого. Так, тепер беремо шуруповерт. Є. Натягнули. Щипчики. Обрізаємо проволоку. Готово. Потім я зразу не забиваю гвозді, я трошечки його підтягую. І підтягую з цієї сторони цей цвяшок теж. Ось, будь ласка. Все, рамочка натягнута. Нормально? Я думаю, що нормально. Да, можливо, трошки є певні такі, скажімо так, вибачайте за мій фольклор, геморройні моменти, але я думаю, натяжка є? Є. Рівно, рівно, чітко, чітко. А бабінку цю кручу шуруповертом. Бо рукояткою обичною було неудобно. То я подумав, накинув сюди дві гайки на 8, їх зажав між собою. І головку на шуруповерт під 13. І все, і в мене виходить. О. Ось таким чином я натягую рамочки. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дизлайк. Всім пока, всім гарного дня.